Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішня неділя першого Великого посту називається неділею Торжества Православ'я. Торжества, тому що торжественно на Сьомому Вселенському соборі була переможена єресь іконоборства, яка, на жаль, турбувала нашу православну церкву на протязі 100 років. І ось ця єресь остання була переможена на останньому Вселенському Сьомому соборі. І було встановлено в першу неділю Великого посту святкувати торжество православ'я над перемогою над всіми єресями. Вселенські собори були з перших віків християнства. Перший Вселенський собор був зізваний царем Константином, щоб утвердити символ віри. І перший і другий собор, вони були зізвані, щоб перемогти єресі Арія і Несторія, і інших єресіархів, для того, щоб встановити символ віри, щоб християни могли сповідати свою віру, і коли б їх запитали, вони б могли сказати, від кого вони вірують. І от до сього дня ми читаємо символ віри на ранішніх молитвах. Також ми співаємо символ віри на Божественній літургії, розповідаємо основні догмати нашої православної віри в символі віри. Чому святі отці так ревносно захищали догмати церкви? Тому що вони дуже важливі. Ми бачимо, що все управляється навіть в земному світі законами.
Чому? Тому що якщо порушити закони, то тоді буде хаос. Так само і цей світ створений по законам Божим. І якщо порушити закони, наприклад, закони гравітації, людина може розбитися. Якщо порушити закони природи, якщо людина з'їсть отруйні ягоди або гриби, вона загине. Є закони більш тонкі, це духовні закони. І люди приходять до церкви і кажуть, чому у мене багато нещастя, бід в житті. І коли вони розуміють, що вони живуть не по законам Божим, а по законам гріха, і вони розуміють, що із-за цього вони і страждають. А коли вони направляють своє життя по закону Божому, тоді направляється їхнє життя, і люди вже живуть по-іншому. Всі біди, всі нещастя від гріха. І ми знаємо, що Адам і Єва порушили закон, який дав Господь в раю, і з цього почалися біди усього людства. І всі скорботи, нещастя, війни із-за того, що люди порушують закон Божий, закон любові. Якби люди дотримувалися цих законів, то по-іншому вони б жили. Так ось святі отці показали нам, як ми повинні жити, в кого вірувати, і ми повинні дотримуватися цих законів. І ось остання єресь іконоборства була переможена. Ми поклоняємося не бумазі, не дошці, ми поклоняємося тим, хто зображений на іконі. Тому що сектанти, вони не почитають ікони, але вони не почитають і Божу Матір, вони не почитають і хрест. А ми почитаємо не саме вещество, а почитаємо тих, хто на них зображений. Уявіть собі, що людина поїхала у далеку країну, і вона з собою взяла фотографії своїх близьких. І вона виймає ці фотографії, згадує про своїх близьких, про жінку, про дітей, про чоловіка. І це гріє її серце. І вона може поговорити з фотографією, згадати ліпші моменти свого життя. Так само і ми молимось на іконах Божої Матері, Спасителю. Ми молимось святим угодникам, і ми зможемо з ними спілкуватися. Це вікно в інший світ. Тому нам необхідно, так як ми живемо ще в тілі, і Коли ми будемо, якщо Господь сподобить нас в Царстві Божому, то ми вже будемо лицем до лиця спілкуватися з Господом, з Божою Матір'ю, з святими. Тоді нам не потрібно буде цей образ. Але поки ми в тілі, тут на землі, ми потребуємо ці знаки вищого світу, щоб через них ми могли спілкуватися з Небожителями. Тому ми почитаємо їх. І ми знаємо, що ми молимося не в пустоту. Ми молимося і спілкуємося з живим Богом, з живими святими, з живою Божою Матір'ю. Це ми відчуваємо. Коли людина дзвонить, а на іншому кінці автовідповідач, людина розгубиться, не знає, що відповідати. Вона відчуває, що там нема живої людини і їй некомфортно. І коли на другому кінці є людина, вона може з нею спілкуватися живою розмовою. І ми, коли молимося, ми відчуваємо, що ми молимося не в пустоту. Там є ті, хто нас чують, ті, хто нас бачить, і ми це відчуваємо. Відчуваємо, тому що після молитви облегчення, після молитви благодать входить в наше серце, після молитви ми відчуваємо сльози ті моління. Тому ікони дають нам можливість прийняти божественні дари і благодать Святого Духа, божественну енергію. Підемо від зворотнього. Подивіться у світі, скільки нечистих зображень. Коли людина випадково подивиться на чиєсь зображення, вона, якщо віруюча, вона відштовхнеться від цього як від чогось брудного, якогось. І тоді вона не отримає від цього шкоду. Але якщо людина почне розглядати ці погані зображення або в інтернеті, або на якихось малюнках, і проявляти на цього увагу, то вона відчуває, що в її душу входить бруд, щось липке, грязне. І це дійсно так є. Так ось диявол і злі духи, вони знають важливість зображень. Тому вони і рекламу роблять, і все роблять для того, щоб війти в людську душу цими брудними, через ці брудні зображення. І навпаки, ми можемо зрозуміти, наскільки для нас важливі зображення святі, тому що через них входить благодать Божа.
Дійсно, так і є, коли ми дивимося з умилінням, з вірою на ікону і молимось до неї, то в нашу душу входить божественна сила, божественна енергія, благодать Святого Духа. І ми возвишаємося. Коли людина дивиться в одні зображення, вона не спадає, падає. Коли дивиться на святі зображення, вона зростає, вона возвишається. Тому нам, поки ми живемо в тілі, потрібні ікони. І ми якраз до них і молимося. Поклоняємося пречистому образу, поклоняємося Христу Животворящому. І з перших віків люди, християни, поклонялися святим зображенням. І перші ікони благословив, першу ікону благословив сам Господь. Ми знаємо із передання, що був цар Авгар, він був хворий проказою. Він чув, що є великий пророк, який зцілює людей від прокази, від інших хвороб. І він послав до Спасителя свого живописця і сказав, щоб він написав зображення і вірив, що він зцілиться від своєї хвороби. І ось коли живописець прийшов до Господа і розповів йому, що цар Авгар його послав, того, щоб він написав зображення, і що цар Авгар навіть і запрошує його до себе, він написав йому листа, він сказав, що я знаю, що злі іудеї тебе принижують, прийди і до мене, ти будеш жити в моєму царстві, і тебе ніхто не буде ображати і чіпати. Так ось Господь сказав, прийдуть мої учні. І коли живописець писав зображення, то лице Господа мінялося, він не міг написати. Тоді Господь сказав, щоб дав плат живописець. І він умився, Господь витер цим платом своє лице, і на ньому чудесним образом зобразилась ікона Спасителя, який ми почитаємо і називаємо нерукотворний образ Господа Ісуса Христа. І ось це перше зображення, яке благословив Господь. Це зображення було віднесене до царя Авгаря. Він зцілився не до кінця. І Господь сказав, що прийде твій учень та апостол, і він остаточно тебе зцілить від твоєї прокази. Так і було. Прийшов апостол Фома і повністю зцілив цього царя Авгаря від прокази пізніше. Потім апостоли писали ікони. Ми знаємо, що першим іконописцем був апостол Лука. І він написав перший образ Божої Матері.
який був у нас в Вишгороді. І він спочатку був в Цареграді, а потім був перенесений царицею Анною сюди, в Київ. І це ікона, яка називається зараз Володимирська, ікона Божої Матері. Вона була написана, ця ікона, апостолом Лукою на тій дошці, на якій була Тайна вечеря, коли їли апостоли за столом. Також ми знаємо, що перші християни зображали, коли були гоніння Господа, в вигляді риби. Вони зображали в вигляді пастуха Господа. Тобто постійно християни зображали Господа, Божу Матір і святих для того, щоб пам'ятати про них. І ми, якщо хочемо щось пам'ятати, ми носимо з собою те чи інше зображення. Тому для нас це дуже важливо. Тому ми почитаємо ікони, молимось до них, і вони живі. І ми це знаємо, і в це віримо. І ось сьогодні ми святкуємо якраз торжество православ'я, переможення над єресю іконоборства. Ми всі приходимо сюди для того, щоб в храм поклонятися Господу. І сьогодні торжество православ'я, але багато людей задають питання, яке ж це торжество? Подивіться, ви святкуєте, і сьогодні святкуємо якраз перше і друге обрітення глави Іоанна Предтечі. Ви святкуєте усікновення Іоанна Предтечі. Ви святкуєте торжество православ'я, якщо не так і багато зараз християн. Але ми торжествуємо торжество правди. Правду не можна заглушити. Правду не можна знищити. Можна вбити людину, можна відсікти главу, як Іоанна Предтечі. Але він виступав за правду. Він обличав Ірода. Він проповідував Христа. І подивимось, що він унаслідував. І що унаслідував Ірод, який його гнав. Ірода згадують тільки в негативному плані. А ми знаємо, що Іоанну Предтечі поклоняється весь світ. І царі поклоняються його мощам, його десниці, якою він хрестив Господа. Поклоняються йому сильні світу цього. Тому що правда торжествує, її не можна знищити. І вона торжествує і на небі. Так само ми сьогодні празднуємо торжество віруючих православних християн. Віруючі будуть до кінця, до скінчання віку. І скільки б ворог людського роду, диявол, не намагався знищити християнство через своїх слуг, Закриваючи церкви, гонячи людей, в нього нічого не вийде. Можна забрати храми, але віру не можна забрати. Перші віка люди молилися в катакомбах, молилися в хатах, молилися Богу живому. Так і у всі часи, коли було гоніння, віра торжествувала в тих християнах, які зберігали цю віру. Під час радянських часів, коли було страшне гоніння на православних, люди зберігали цю віру. І віра завжди торжествує. І зараз згадують тих великих в лапках людей, тих тиранів, які гнали церкву лише з огидою. Всіх цих Ленінів, Сталінів, всіх цих тиранів зневагою згадують, будуть згадувати їх в поколіннях. І навпаки, згадують мучеників, які постраждали за віру. Згадують святих і приносять їм честь, поклоніння навіть, як тих, кого прославили. Ось в чому торжество істини, ось в чому торжество правди, ось в чому торжество православ'я. Що християнство буде завжди торжествувати в своїх обранцях. І ми дуже щасливі люди, що ми маємо можливість приєднатися до цього сонму віруючих людей і також торжествувати в нашій церкві разом з Господом. У цьому і наше торжество. Тому будемо берегти свою віру, будемо берегти свої догмати нашої православної віри. І ми і тут торжествуємо, уже торжествуємо, і будемо торжествувати вічно з Господом, якщо збережемо свою віру, якщо будемо вірними Господу і дотримуватись Його заповідей і правил церковних. Амінь.